Цікавість і бажання знайти Месію зробили з Андрія апостола Андрія. Почитай Євангеліє, добру новину сьогоднішнього дня. Всіх Андріїв вітаю з іменинами, оскільки сьогодні церква ставить перед нами постать апостола Андрія до почитання, щоб ми чогось з нього навчились і чого ми можемо. Каже до нього Христос: прийди і подивися. Андрій був цікавий, він хотів знайти Месію. Він не побоявся піти за новим вчителем, не побоявся дізнатися чогось нового, не побоявся піти до Ісуса Христа і дізнатися, ким Він є, маючи вже вчителя Івана Хрестителя. Твій пошук Бога, твоя цікавість стосовно Його особи завжди приведе тебе до Нього, якщо ти будеш шукати. Твій пошук Бога – це не тільки те, що виходить від тебе. Пам'ятай, що Бог вже тебе знайшов. Бо кожного з апостолів Христос вже знав, коли вони тільки приходили до Нього і намагались дізнатись про Нього щось. Бог знає тебе. Однак Він дуже хоче, щоб ти прийшов і подивився, де Він живе. Шукай Христа. Шукай Його перебування у твоїй молитві, у твоєму спілкуванні з Ним. Шукай Його перебування у таїнствах церкви. Шукай Його особу. І знайшовши Христа, Христос відкриє тобі, ким насправді ти є.